Ми дійсно проживаємо в Бучі, трошки, да, <laughs> трошки ближче до Києва чи трошки далі від Києва. Мені сорок шість, дійсно, я підприємець останнім часом, останні, мабуть, уже вісімнадцять років, але, ви знаєте, я відношуся до тих людей, які не боїться змін в своєму житті. І так сталося, що я три рази кардинально міняв напрямок. Після шести років в силових структурах я пішов у торгівельний бізнес, де, як ви вже чули, від звичайного менеджера до генерального директора пропрацював. Ну і останніх вже років дванадцять я підприємець з різним досвідом абсолютно. Навіть був досвід, у мене була компанія, яка імпортувала певні продукти там з В'єтнаму, з Китаю. Тому я розумію, що таке сучасний бізнес, і я розумію, наскільки класні умови створюють для нас такі компанії, як пі ем, особливо такі компанії, як пі ем, тому що я без місяця вісім років ем ел ем-підприємець, мережовик, як то кажуть. І дійсно той досвід, який в мене є, він дає мені змогу е, зрівнювати і порівнювати пі ем на сьогоднішній день і ті компанії, які, крім того, крім тих компаній, які є на ринку, е, що сьогоднішній сучасний ем ел ем-бізнес може запропонувати. Тому що насправді найбільш успішної моделі, найбільш е, такої робочої моделі, в якій, як ви знаєте, найбільша кількість мільйонерів, це в ем ел ем-бізнесі легальних, немає в світі. І коли за вас компанія бере на себе всі ризики, а ви тільки просуваєте продукт і отримуєте кошти за це, ну, мені здається, що кращого і не придумаєш. І е, насправді е, так сталося, що кожен із нас, я маю на увазі мене і Віту, ми маємо свій особистий досвід, тому що е, Вітин досвід, він набагато більше, вона в ем ел ем уже там біля вісімнадцяти років, але так сталося, що в нас був досить довгий період, коли е, вона розвивалася в своєму проєкті жіночому, я розвивався а, в напрямку е, харчових добавок, біодобавок, клітинного харчування, це можна по-різному називати, але дійсно маю з чим порівняти. І я вам хочу сказати, те, що ми маємо на сьогоднішній день в лиці компанії пі ем International, це дійсно унікальна можливість. І ви знаєте, після того, що ви сьогодні чули, і ми, наприклад, як топ-лідери України маємо змогу спілкуватися з Рольфом Зоргом, ну, це приблизно там дві-три зустрічі в рік, і ми розуміємо, наскільки широка перспектива в P M International, і зустріч, яка була нещодавно, здається, вчора, якщо я не помиляюсь, з Рольфом Зоргом, ми впевнено йдемо до своїх, до свого п'ятого місця. І як планувалося, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік – це п'ять мільярдів. Я на всі сто відсотків впевнений, що так і станеться. А що стосується можливостей, які надає нам компанія, то вони дійсно дуже широкі, і ви бачите, наскільки різні люди, дякуючи от історіям особистим, дякуючи нашим спікерам, ви бачите, наскільки різних людей зібрав проект P M International. Я впевнений, що таких ем, ексклюзивних історій ми ще почуємо дуже багато, ексклюзивних історій успіху ми почуємо ще дуже багато. І сьогодні дійсно я можу сказати, що основне те, що дасть вам е, змогу рухатись, це бачення. Якщо у вас з'явиться бачення, тому що я вам чесно, відверто можу сказати, що е, я про, про такі компанії, такі продукти чув дуже давно. Е, мене е, е, посвятив цей бізнес, можу так сказати, Віктор Лавренюк, це чоловік, чоловік Вітиної сестри, біль, ну, спонсор більшої частини української команди. І я вам хочу сказати, що я бачив вже далеких там десять років тому, я бачив перспективу в цих продуктах, велику перспективу, але на той час я не розумів, по-перше, не розумів, а по-друге, що, знаєте, ми всі вже в такому віці, незалежно чим ми займалися, що е, ми, ну, вже в певної міри е, е, успішні, ми вже склалися в якихось своїх бізнесах, і от побачити цю можливість, це дійсно, на жаль, не всім дано, тому що, ну, ви, ви як людина, як підприємець від співпраці з такою компанією, ви тільки будете у виграші, тільки у виграші. І якщо ви спробуєте цей бізнес, це просто питання часу, коли ви приймете рішення розвивати його. Так сталося і в моїй історії, там буквально через три-чотири місяці після того, як я вийшов там на чек середній, такий, як в мене був в лінійному бізнесі, я зрозумів, що якщо я направлю свою енергію, свій час в те русло, то це буде тільки на краще. Так воно і сталося насправді. І через півроку, через півроку активного заняття бізнесом, ви знаєте, ви будете приємно здивовані, і ви приємно здивуєте багатьох своїх знайомих, своє оточення, Ті, хто, скоріше всього, за вами слідкують або там ще не дали згоду рухатись разом з вами. Тому це все просто для вас питання часу, тому що, порівнюючи з іншими компаніями, я розумію, що на сьогоднішній день пі ем International дає нам такі інструменти, яких немає більше ні в кого. І фактично він бере на себе, пі ем бере на себе ну, абсолютно всі напрямки вашого розвитку, починаючи з бачення, закінчуючи інструментами, з мотивацією неймовірною у вигляді бонусів і чотирьох програм, які ми маємо на сьогоднішній день. Тому я впевнений, що те бачення, яке ви отримуєте на схожих заходах від Гідо Буха, від наших лідерів, від лідерів інших команд і спеціалістів, які вам розповідають і, і про особливості продукта, і про особливості проекту. Тому я впевнений, що для вас лише питання часу. Чим частіше ви будете е, дотичні до таких заходів, тим швидше ви приймете своє рішення і тим швидше ви почнете рухатись. Ну і передаю слово моїй чарівній дружині.
Дякую, Руслан. Дійсно, в нас є спільна історія успіху, а є, але були до цього паралельні проекти розвитку. І це насправді дуже круто, тому що кожен набував свій досвід, потім цей досвід приніс в цей проект, і в цьому проекті ми вже підсилили один одного. І маючи досвід, ну, Руслан сказав вісімнадцять, я скажу дев'ятнадцять років досвіду в ем ел ем, вони, звичайно, ну, звичайно, це величезний досвід, це велика ем, сила силенна комунікація з людьми. І Катерина сказала на початку, що ми в перший місяць приходу в проект та досягли рангу президент е, команди. Це, ну, наш товарообіг нашої структури склав більше ста шістдесяти тисяч євро за місяць.
Майже сто сімдесят.
Майже сто сімдесят тисяч євро за місяць. І, звичайно, це не було з голого старту, тому що в нас був напрацьований уже авторитет. Я не скажу, що в нас були, ну, тобто завдяки тому, що ми мали досвід, да, свій і мали напрацьований авторитет, звичайно, маючи такий проект, ну, неможливо було про це, цим не скористатися і, і про це не говорити. Тому що, ну, чому обрали пі ем? пі ем має дуже багато факторів, які підходять для, для любої виду діяльності, да? Тобто це бізнес в бізнесі, це, ну, це, це продукт здоров'я, це покри-, стовідсоткове покриття ринку. Тобто кожен, кожна людина на цій планеті може стати вашим клієнтом. Чи це вагітна жінка, дитинка маленька, чи людина елегантного віку, чи середній, ну, скажімо, середня категорія людей, такі як ми, яким треба ресурс для того, щоб робити свої справи і завдання.
Звичайно, хтось розгледить в цьому для себе більшу перспективу, як ми, наприклад, і ми любимо подорожувати, особливо я, це для мене таке найбільше натхненне, найбільше мотиваційне завдання, коли якісь є промоушени, коли якісь є е, програми, і де подорожі йдуть у нас в компанії подарунок. Тому, звичайно, коли ми розуміли, що є проект, який закриває стовідсоткове покриття ринку, що маркетинг-план затверджений Вищим господарським судом Франкфурта на Майні, тобто легально, безпечно, законно, смачно, тому що коли ти маєш, коли ти маєш справу з продуктом, який смачний, його рекомендувати дуже легко.
Активно.
Ну і цей продукт зараз нам край необхідний. Коли ви, ви ем, подивитеся на період зростання, ми бачимо, в які періоди було найбільше зростання. Це в періоди, коли люди почали усвідомлювати цінність здоров'я. Да? Коли був ковід, коли була пандемія, люди в той період, знаєте, якесь відбулося пробудження, і люди починали, почали цінувати своє здоров'я, шукати альтернативу, шукати варіанти, як себе підтримати в цей період. Ну і зараз не виключення, цей період продовжується, тому що нам всім треба вам ресурс і мати міцну нервову систему, стальні нерви для того, щоб навіть е, сьогодні, знаєте, я не пам'ятаю за період повномасштабного вторгнення, чи була в нас хоч раз бізнес-академія, під час якої не було повітряної тривоги. Ну, правда, ми живемо в непрості часи, і навіть попри все, в непрості часи ми умудряємося з вами показувати крутенні результати. І саме це нас привабило тих чотири з половиною роки тому. І дійсно, мій досвід б'юті-індустрії, скажу так, коли до мене приходили клієнти, дівчата, і говорили, тут щось приховати, тут щось замаскувати, тут щось вирішити ззовні. І тоді вже я розуміла, що я казала, шукайте класного дієтолога, ідіть до гастроентеролога, а можливо, вам треба звернутися до класного гінеколога. Або зверніть увагу на свої звички, що ви робите, ну, те, що ви маєте на обличчі, це наслідок якихось певних процесів. Але тоді я не знала про Фітлайн. Якби в мене тоді був Фітлайн, я би всім рекомендувала Фітлайн. Тому що я розуміла, що краса ззовні тільки тоді буде, коли, коли порядок всередині. І це як наслідок. Наш зовнішній вигляд, наші сяючі очі – це наслідок того, що ми маємо всередині в ресурсі. Тому е, зараз ми маємо Фітлайн. І я з радістю своїм клієнтам раджу ці смачні коктейлі. І ми маємо унікальний продукт, ми маємо стратегію, і ми маємо команду компанії, яка, знаєте, вони роблять такий великий кусок роботи за нас, що наша задача просто тримати цю жар-птицю за хвоста і, і летіти разом з ними. Я скажу чесно, от при всій нашій геніальності з Русланом, у мене особисто б не вистачило фантазії, розуму, напевно, зусиль якихось придумати такий проект. Ну, от, не знаю, мож, для мене такий проект був не відкритий всесвітом. А от для Рольфа Зорга це було відкрито, для команди було відкрито, для... Е, і, і нам наша задача просто навчитися цим інструментом користуватися. Тому про інструменти.
Да, ви, ви знаєте, ми, е, ну, наприклад, можу сказати особисто про себе, е, в мене абсолютне бачення, яке, ну, не знаю, можливо, так пощастило, можливо, е, так якось доля звела, що в мене абсолютно м, схоже бачення, як у Рольфа Зорга. І е, ті пропозиції, які ми чуємо на лідерських зустрічах, е, там періодично, да, коли є така змога, е, в мене всередині вони е, мають велику підтримку, тому що, ну, я відчуваю, що це дуже своєчасно і що це наразі, і що це буде е, покращення для нашого бізнесу. І я вам хочу сказати, що так само е, це сталося, це сталося буквально взимку, да, в грудні місяці на лідерській конференції в Берліні нам оголосили про, е, ви сьогодні вже чули, про так званий клуб е, Фітлайн. І, звісно, це, ця програма, вона вже працювала, вона вже успішно працювала, і раніше вона називалася АБО, і я вважаю, що це один із самих ефективних е, інструментів для розвитку. Чому? Тому що ця модель вже відпрацьована. Як ми знаємо, як нам не, не раз е, е, говорив про це Гідо, і це говорилось на лідерських зустрічах, що є прямо цілі структури, структури, які роблять по триста-чотириста тисяч в місяць на абонементах, колишніх абонементах, зараз це називається клуб Фітлайн. Тому я особисто був дуже радий, що таки в Україну прийшов клуб Фітлайн на, можна сказати, постійній основі, тому що це основа успішного просування бізнесу. Це те, що працює в Європі вже довгі роки, і це те, що нарешті дійшло до, до нас в Україну. І я впевнений, що це лише такий початковий період, тому що ми таки прийдемо до того, що нам, нам стане необхідним реєструвати на фітлайн-клуби наших новачків. І я впевнений, що вони будуть від цього тільки задоволені, тому що є на то багато причин. В мене для вас готові слайди, ми дуже швидко про них пробіжимося. І я хочу, щоб ви просто отримали бачення, тому що можу сказати особисто на нашому досвіді, що до самої програми абонемента або до фітлайн-клубу, як вона сьогодні називається, ми особисто, як і більшість лідерів, віднеслися дуже Ну, нам було це незрозуміло. І особисто, що стосується нас, от ми вже, да, там п'ятий рік, чотири з половиною роки ми в компанії, і е, у нас Фітлайн Клуб, абонемент колишній, він працює вже протягом трьох років. Тобто три роки поспіль е, ми е, користуємося Фітлайн клубом. І насправді це дуже круто по багатьох е, причинах. Особливо це дуже круто, коли у вас це працює вже в команді як дублікація. Таким чином, е, в нас є певна така домовленість в нашій команді, в команді Віктора і Марини, що ми своє чекове забезпечення закриваємо до десятого числа е, кожного місяця. І таким чином, якщо ви навчитеся користуватися абонементом, то у вас до десятого числа кожного місяця, крім того, що буде закрите особисте чекове забезпечення, то ви ще будете мати вже, починаючи місяць, ви вже будете мати певний, певний товарообіг. І ви знаєте, для мене це стало таким показовим, тому що в квітні місяці кількість абонементів в нашій команді зросла на п'ятдесят відсотків. Тобто раніше, якщо в нас кількість абонементів в команді була десь десять-дванадцять до п'ятнадцяти відсотків, тому що у нас особисто в березні було п'ятнадцять абонементів в першій лінії, щоб ви розуміли. Тому е, зараз ця кількість в два рази збільшилась, це біля чотирьохсот, хоча наша команда загалом складає на, на вчорашній день, е, це було е, дві тисячі дев'ятсот там з копійками, майже три тисячі, то, тобто загальна, загальні показники виросли. І це дуже радує, і я впевнений, що з вашими командами буде відбуватися те саме. Ну,
Можна перед тим, як ти перейдеш до показу слайдів, я ще скажу, якими інструментами ми користуємося, окрім е, абонемента. І да, як каже Руслан, ми не зразу ну, розкусили тему з клубом і з абонементами. Ну, ми теж іноді підгальмовуємо, таке буває, це досвід. Але саме тому ми стали з вами ділитися, і ми команді своїй щомісяця, вже до того, коли з'явився клуб Фітлайн, ми вже говорили про це або постійно, що це вигідно, це класно. Ми не зразу зрозуміли, але ми зрозуміли вже три роки. І три роки ми користуємося цим абонементом. Але скажу, що якими ми інструментами користуємося. Для того, щоб зростав бізнес, треба приймати участь у всіх програмах, акціях компанії. У всьому. От просто, от, е, <laughs> де ми пропали? Ми, ми, ми зараз в футболках по спонсорському змаганню. Сьогодні ви бачили наше прізвище, одні з переможців зимового спонсорського змагання. Коли ти одягаєш будь-які речі, аксесуари, які мають назву Fitline, пі ем, це привертає увагу. Це працює сто відсотків. Звичайно, найкрутіше працює лого на автомобілі, логотип пі ем чи Fitline, це взагалі круто працює, тому що у нас автомобіль зараз Volkswagen Multivan, і, скажімо так, ми зустрілися на парковці з одним Ми виїжджали, ми заїжджали на парковку супермаркета, а звідти виїжджав точно такий самий автомобіль. Вони порівнялися з Русланом, значить, ці водії опустили скло один до одного, привіталися. Ну, знаєте, як е, однакові машини. Каже, да, у нас однакові машини. Він каже, так, тільки у вас немає логотипа P M на ній. А вони, да, що це? Ну, і вже, звичайно, пожартували. Потім це те, що привертає уваги. Хочу сказати, ще інструмент, яким я користуюся. Ой, не видно, як це вам показати. Це моя, це мій офіс, це моя робоча сумка. Вона подорожу... Чекайте, бачите, тут трохи перегорнулися зараз. Вона подорожувала, подорожує кругом зі мною. Вона була, вона по всій Україні їздить, Європа, Америка, всі континенти, куди я, туди зі мною сумка. Чому? Тому що там всередині є все, що мені треба. Активайз пригостити, е, з ким познайомилися, ну і себе, звичайно, частувати, е, продукція, е, трохи грошенят там в мене є, паверкоктейльчики, все те, що треба для того, щоб мати бізнес, бізнес під ключ, бізнес, тобто, де я, там мій бізнес. Це, до речі, теж один із інструментів, де я, там і мій бізнес. Телефон, сумка з продуктом, і я можу реєструвати людей по всьому е, світу, де, де познайомлюсь, де забажаю.
Да, і, ну, і перейдемо до е, Фітлайн клубу. Представляємо вам концепцію Фітлайна. Зараз буде не, на початку невеличке відео, ну, а потім я зроблю, е, пробіжимося по